Так, ну і знову ж черговий таранчук вже на сковороді. Чекаю така цибулька, зараз ще доріжемо часничка. І так смачно шкварчить наше м'яско, умліває і чекає, поки я додам ту цибульку і часничок сюди, перчик і сольку. От, я розповім вам, що сало дійсно і те, що на зайве залишилось з кабана, дуже швидко розійшлося, бо виявляється, є така халепа. Люди хочуть смачного, гарного, товстого сала, а купити в магазинах немає де. Тому що скрізь сало в магазинах на один палець. От, і сто двадцять гривень. Це принаймні в наших місцевих магазинах Решетилівка, міс-, Полтавська область. От. А я попрошу вас, дорогі друзі та підписники, написати таке, відповідь на таке запитання. В яку ціну у вас сало цікаво, чи на нього такий попит? І так як я смажу зараз от таку смачну свіжину, то цікавить, як у вас називається от такий витвір мистецтва таранчук, свіжина, чи може ще якось по-іншому, саме те м'ясо, яке ось буквально з-під кабана хрукало. <laughs> Так що напишіть, дуже цікаво почитати ваші коментарі. Так, і ось додаємо нашу цибульку, часничок, підрум'янилося, як видно. Ну, звісно, шкода. Шкода, що телефон і відео не може передати оцей аромат, смак, який зараз тут ось вже наближається, як то кажуть, до істини. Так що так ми сьогодні дуже швидко, продуктивно обробили кабана. Багато дійсно сала, але бачите, що я скажу тим, хто боїться тримати в'єтнамців, не бійтеся. Да, дійсно сало багато, але можна знайти свого клієнта. Тих, хто буде у вас його просто купувати, якщо вам скільки не потрібно. Якщо ви ще й фанат сала, любите частенько ним посмакувати, то трошки продали, а то собі залишили і точно не будете обижені <laughs> на таку смакоту.
Ну що, у нас як в путньому селі, як в путньому господарстві. Сніданок, обід і вечеря в одному екземплярі. Так що отак ми посмажили смакоту по-простому, по-швидкому. Картоплю заправили не як звичайним маслом, а як завжди було, шкварочками та цибулькою. Так що так вже слюнка тече, ковтаю її без перестанку і будемо ми вечеряти. Вам бажаю гарного мирного дня або ж вечора. І до зустрічі в нових сюжетах.